Вітаю! Маємо новий гвинт діаметром 5 метрів з вдосконаленим ГРК. ГРК важелі закріплені не на лопатях, а центральний підшипник. Дуже коректно працює. Збільшує потужність гвинта на більших обертах, міняючи кут в правильний бік, на відміну від традиційних ГРК. Вітер сьогодні маємо 5 метрів на секунду. От як розійшлися важелі. Розійшлися і додали потужність. Не зменшили оберти, а додали потужність. Пізніше поясню, як воно працює, кому цікаво. Маємо на продаж такий гвинт з таким ГРК. Ось як гарно розходяться важелі. Збільшують діаметри і зменшують кут атаки. Початковий кут є більшим для легкого старту, а пізніше при наборі певних обертів, залежно від вашого регулювання, від вашого генератора, при збільшенні обертів зменшується кут атаки лопасті, як крило літака, а не гвинт гвинтокрила. Вітер від 2 до 5 метрів. Лопаті працюють дуже тихо, надзвичайно тихо. Більше є якихось інших шумів.
Хвоста нема, вібрацій через це і нема ніяких вібрацій, ніяких неправильних нагрузок. Я взагалі дивуюся, для чого хвостаті вітряки. Складані хвости. Взагалі хвоста не потрібно. І як хто дивився попереднє відео, то мачта не складається. У нас є ліфт. Ліфт дуже простий і в будь-яку хвилину можна піднятися. В будь-яку хвилину піднятися за одну хвилину наверх. І підрегулювати щось, якщо потрібно. Кому цікава якась співпраця, пишіть в коментарях. Чи цікаво подробиці конструкції ВРШ, ГРК правильно. Вибачаюся. Лопаті склопластик. Вагою не пам'ятаю, 6 кілограмів одна важить. Довжина 2,20, діаметр загальний 5 метрів. Йдемо до контролера. Контролер трохи далі в гаражі.
Контролер ось такий біло-оранжевий. Правда, по-хитрому підключений. Кому цікаво, можу розказати, як, в чому хитрість. Може пропустити через себе 2,8 приблизно кіловат, ми бачили. Так. А це оберти. Зараз є 100 обертів. І є у нас оберти впали. Оберти впали. 80 обертів, 100 Вт. 150 Вт. 216 Вт, 100 обертів. 80 обертів, 155, 295, 170, 245, 290. Ну, оберти 100. До речі, ГРК ще не регульований ні разу. Тільки поставили. Можливо, треба йому збільшити оберти, дати можливість більше оберти, або чекати більшого вітру. Чекати більшого вітру. Акумулятор, правда, заряджений вже на 96%. Але потужність, бачите, 270, 250, 95 обертів, 230, 240. Дехто вважає, що 10 Вт на таких обертах то добре. Я вважаю, що мало. 230 Вт, вот оберти.
Акумулятор 56,6 вольта заряджений майже на 100%. Контролер підключений, сонячне поле контролера також підключено до вітрогенератора паралельно. І догружає, щоб витягнути з нього максимум. 300-400 Вт, 120 обертів. 120 обертів пішов вітерець.
Струм заряду акумуляторів 13,5 ампера. 56,1 вольта тут показує. І дозволено до 58,2 вольта заряджати. Температура акумулятора 24,7. Ну, дочекаємось більшого вітру. Відрегулюємо ГРК. І тоді буде кінцевий результат. Сьогодні перша спроба, що він може і як працює. 50 обертів. 140, 220, 100 обертів, 130 обертів, 130 обертів під 6, разом в сумі 600-700 Вт було. PV і PS додається. Ще раз кажу, замість сонячних панелів підключено до вітряка. В сумі треба додавати загальну потужність. 110, 100, 200 Вт, 200 з чимось. Вітер нестабільний.
Криву розгону, я думаю, можна буде регулювати самим ГРК кутом, початковим кутом і натягом пружини. Але захист надійний для любого пориву вітру, бо це вже другий ГРК. Перший трошки інша конструкція. Ну, 100 обертів, 100 обертів. Мабуть, треба підтягнути пружину, тому що зашвидко зміняється кут і падають оберти. Думаю, що через ГРК. От, набирає, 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 набирає. І ГРК починає зменшувати кут. Так, що у нас тут? 800 Вт приблизно. 700 з копійками, 800, 700, 130 обертів, 120. Якось так.